Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт! Тати, мами привіт, дідусі, бабусі теж. Збирайтеся всією родиною, бо будемо починати нашу казочку. Ой, а сьогодні не казочка, а сьогодні байка. Беріть свої улюблені подушечки, ковдрочки, іграшки, тати, мами, дідусі, бабусі. Наливайте собі горнятко кави, чаю чи какао, будемо починати. І сьогодні в нас не казка, сьогодні в нас байка. Це ще один вид творчості. А байку написала Олена Пчілка. Та воно так і називається «Баєчка про цуцика і його пані». Тобто про його господарку. Був собі гарненький цуцик, чорний ніс і білі п'яти, ціла пазушка біленька і панчішки білі знати. На чолі мав проділь білий. Отакий то був джигунчик. З нього й сторож був добрячий. Цілий день дзвенів дзявкунчик. Господиня двору, пані, за все те його любила. Всім сусідам на всі боки свого цуцика хвалила. Ох і песик є ж у мене. Подивіться, що за врода. Хутро чорне, п'яти білі, прехорошая порода. А розумний, а слухняний, подає ще й він хустинку. Як чужий хто в двір увійде, він почує в ту ж хвилинку. Так то пані вихваляла. Але потім, незабаром, наказала так служниці перед ранішнім базаром. Слухай, ти бобка сьогодні забери з двора з собою. Став він голосно так гавкать, що нема за ним спокою. Та й негарний став, перістий, білі п'яти не до речі, особливо проділь довгий і такі широкі плечі. Цур йому, віддай комусь там, коли він отак змінився. Тут, почувши тую мову, песик дуже розгнівився.
Вибачайте, можна, пані? Він гукнув. Я не змінився, а, мабуть, вам надокучив, то й негарним вже зробився. Це ж вам цуцикова байка. Може, й правда в ній здається? Може, так воно між людьми часто густенько ведеться? Що буває хтось чудовий, премиленький, але згодом, наче іншим він здається. Не таким уже клейнодом. Хто тут винний з двох буває, дуже трудно розібрати. Та судивши, не завадить байку песика згадати. Ось так, дітки, буває. Тати, мами, дідусі, бабусі, роз'ясніть, будь ласка, зміст дітям цієї байки. Іноді хочеться і песика, і котика, і ще щось мати, такий він гарненький, любенький. Але потім здається, що він змінився. Ні, не він змінився. А змінилося просто ваше ставлення. Ну, добре, ось вам така повчальна байка. А мені що? А мені вподобайка та дзвіночок. І підпишіться, будь ласка, хто не підписаний. Ну все, пока-пока.